І часи в мене тут, і м'ягкеньке, і чистеньке все. Я тут, ну, курорт. І телевізор поставили, і кроваті нові нам поміняли, спонсори допомогли.
У цій кімнаті на 12 Марія мешкає разом з іншими переселенками з Донеччини та Луганщини. Утім, каже жінка, умови для життя прийнятні.
Ми жили в підвалах, як ви знаєте, їли сирий рис запарений. А тут нас, я не знаю, я така довольна.
Маш, ну я ж не могу тебя обнять.
Проте Офіс омбудсмана України виявив у цьому шелтері ряд недоліків. Стан кімнат, єдина душова на усіх мешканців, також їжа, що стояла на підлозі.
Прийшла перевірка, а до нас кур'єри привезли їжу, яка упакована в індивідуальні пакунки. Відразу ця перевірка, почали фотографувати.
У центрі кажуть, наразі ремонт вже зробили у коридорі та на кухні. Подальшого відновлення потребують кімнати, у яких живуть люди.
Пофарбували стіни, укріпили їх. Інші організації нам надали холодильник, сушарку, пральну машину, от, чайник. Щось ми купували самі.
Переселенці розповідають, їхньої думки щодо умов проживання співробітники Офісу омбудсмана не питали.
Начали фотографировать, не представились никто они, ни с какой организации. Сказали, если мы сюда не пустим, угрожали даже вызывать полицию. Они нам тыкнули какую-то бумажку, что мы успели только прочитать эту бумажку, действительно, если нам предоставят удостоверение. Нам этого удостоверения не предоставили.
Також у громадській організації, якій належить шелтер, додали, мають інший прихисток, де умови кращі. Пропонували людям перебратися туди, утім вони не схотіли.
Тут мешкають люди з сім'ями в окремих кімнатах. На кожному поверсі ми облаштовуємо душові кабіни, є кімнати для прийому їжі, є пральні кімнати, є кімнати для сушіння одягу.
А це вже інший прихисток, до умов якого у Офісу омбудсмана також виникли питання. Він належить НТУ «Дніпровська політехніка», і тут переважно мешкають студенти.
Виказали претензії щодо стану кімнат, щодо величини сплати за мешкання. Вона така сама, як і для інших сторонніх осіб, складає в зимовий період близько 1000 гривень. Ніхто не змушував переселенців туди заселятися. Вони обрали гуртожиток, погодились з умовами мешкання. Вважаю, що умови цілком пристойні.
За останній рік у гуртожитку відремонтували деякі з туалетних кімнат, поставили бойлери у кухнях. Переселенець з Сєвєродонецька Костянтин мешкає тут з дружиною.
Спать есть где, микроволновка, ну то я, правда, привез, и холодильник есть, вот видите, тоже. Нормально все. Душ есть внизу. Кухня, туалет. Ну, женский такой, там мужской чуть похуже, но есть.
Обидва шелтери офіційних висновків щодо порушень не отримали. Суспільне направило інформаційні запити до інших прихистків, які перевірила команда омбудсмана. Також ми направили інформаційний запит до Офісу уповноваженого з прав людини, аби дізнатися про алгоритм та результати перевірки. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.